Гра у дурня Івано-Франківськом. Із визначними місцями Станіславова та його пам'ятками архітектури відтепер можна ознайомитися під час гри у карти. Таку новацію запропонував місцевий фотограф-аматор Костянтин Ботигін. У його власному архіві назбиралося сотні цікавих знімків із життя рідного міста. Тому вирішив бути Станіславову на гральній колоді. На втілення задуму знадобилося 1,5 року. Митець сам розробив дизайн та видрукував пробну партію на домашньому принтері. Винахідник зізнається, задум запозичив у міста Лева.
На очі попалась в інтернеті колода карт зі Львовом. Ну, ідея сподобалася, фотографій в мене вистачає, вирішив спробувати самому щось подібне зробити з Івано-Франківськом. Тим паче пошукав по інтернету з Франківськом, такого не бачив продукту.
На оригінальних візитівках не лише зображення архітектурних споруд міста, а й короткий опис зображеного. Частину сувенірних колод Костянтин Ботигін роздарував друзям, дещо залишив для туристів, відніс до сувенірної крамниці.
Спробував занести в магазини сувенірні, позаносив, більше місяця пройшло, поки що мені ніхто не дзвонив, ніяких пропозицій не виникало. Що далі, не знаю. Поки що в планах в мене немає запускати тираж. Трошки ціна зависока. Ну, тому що малий тираж, відповідно, це. Ну, і тільки крім слова гарно, я не знаю, так більше нічого не казали.
40 гривень – така ціна колоди гральних карт із зображенням Івано-Франківська. Більшість мешканців новацію сприймають скептично.
Архітектурні споруди міста можна розповсюджувати інакшим чином, не на картах.
Можна прийти і подивитися, але не купити.
Бо то, так би мовити, карта є карта, то вона азартні ігри.
З однієї сторони це добре, а з другої сторони на картах і архітектура, як на мене, трошки суперечить одне другому. Тим добре, що люди ознайомлюються з архітектурними пам'ятниками міста, цікавляться, є якийсь культурний розвиток людей, прогрес є.
Карти все ще залишаються у крамницях міста, однак Костянтин не засмучується. Він і не очікує надзвичайної зацікавленості до своєї новинки, адже робив усе із власної ініціативи. Оксана Середюк, Владислав Петриченко. Новини на вежі.